На годинку 9 годин я підписався на якусь авантюру. Зараз виїжджаю, а далі включуся, коли вже буду на дорозі.
Мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, побігалки неважні, бо серце справжнє, мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили війні.
Ну що ж, всім привіт, на зв'язку Чернецький. Сьогодні у нас відпочинок. Крутим педалі, як звичайно. І знову вже їдемо на міні-водоспад. Фух. Чесно кажучи, тако живеш в своєму регіоні і навіть не знаєш, скільки є в тебе місць, які можна ще відвідати. Тому, як я вважаю, що потрібно спочатку відвідати всі свої місця повністю по Україні, а потім вже можна десь подорожувати далі. Тому зараз я вкручуюсь потихеньку і далі вже вімкнусь.
А я лише хотіла тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і без води подарувати порожній горшечок із запахом меду. Мальовані квіти,
Ніхто не забуде, ніщо не забуто. Такий пам'ятник зустрівся по дорозі. Фух. Вічна слава воїнам односельчанам, які загинули в роки Другої світової війни. Ну а я вже проїхав кілометрів 25, вже вкрутився. Фух, вже легше їхати. Надіюся, скоро вже зустріну якийсь магазин і там щось перепочину.
веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, побігалки неважні, бо серце справжнє, мальовані квіти, веселі діти, по той бік екрану, не злазять з дивану, побачили війні, очі невинні, побігалки неважні, бо серце справжнє.
Вже почалася говна, куди без них в подорожі. Надіюсь, вони недовго будуть. Ще колеса я спеціально накачав трасу, щоб кращий накат був. Але щось тут трошки пішло йти. Собака вибіг. Зараз мене з'їсть. З'їсть мене зараз.
Що таке? Що таке? Ладно, пробуємо далі їхати сюди.
А я лише хотіла тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і без
Ух, вже десь кілометрів 5 я їду цією дорогою, вона ніяк не кінчиться. Чесно кажучи, мені це вже все надоїло. Я трішки вражений, тому що справа від мене. Там ви не побачите. Кроплять. Я думаю, така хмара стоїть. Буде кропити, вдруг дощ. Чи ми також кропили раз вже, але кропили десь місяць назад. Зараз десь на цьому тижні також будемо кропити. І потім я випущу відео, де все розповім. Тому підписуйтесь на канал, дивіться старі відео і чекайте нових.
подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Так, я вирішив змінити курс. Мені тут малює туди, якщо їхати велосипедом. Але якщо вибирати в навігації для машини, то воно малює трасою. Я краще трасою, я дивлюся, що це буде швидше. День не такий довгий.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко, вони заливаються піснями, так по-таємному тихо, що це залишиться між нами.
Залишилось ще 18 кілометрів, чесно кажучи, я провтикав один поворот, то поїду другим. Але я дивився по карті, що там знову ж будуть якісь болота і так далі, бо будує для велосипеда, то я побудував для машини, надіюсь, що там буде краща дорога. І лишилось 18 кілометрів. І, звісно, я думав, що буде десь 50 кілометрів в одну сторону, але вже виходить всі 60. Не знаю, чесно кажучи, вже трішки сил забрало у мене все, ще й немає що їсти. Надіюсь, зустріну якийсь по дорозі магазин і скуплюся, але поки що тільки, тільки вода. Такі остановочки зробили. Не розумію, де ділися лавки. Чи їх покрали, чи що, це вже десь третя остановка без лавок. І напроти також без лавки. Щось я не розумію. Велосипед, чесно кажучи, я не сильно підготавлював, але все працює, дай Боже. Я цей раз їду зовсім халтурно, тому що в мене немає ні запасної камери, ні того, щоб розбортірувати. Даже не брав портфеля, взяв просто таку сумочку. Там стоїть тільки відеотехніка і все. Тому зараз продовжую і надіюся, вже десь через годинку я вже буду там.
Ніби листопад, пологий вниз каскад, хоч насправді цвіте сад, чи зорі зорепад, очистило декад, Чи сотні барикад, спокій звуки кине завтикла в собі цей мат, ніби сильний водоспад. Ти що думав завтра там, і так дальше де попад. Там летів черговий мат, ніби тане шоколад. Мрія тоді бий на бат, і не сильний тут і лад. Падали і зорі.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями,
Коли я думав, що то були говна, оказується, я їх ще не знайшов. Але зараз я виправився і, звичайно, знайшов. Було таке болото, що капець. Забило, протягнув велосипед і в мене забило так, що відбило цю. Я не знаю, чи воно не буде клинити, чи буде. Отако воно має бути, але воно, напевно, відпаде від вібрації. Яка подорож без пригод, звичайно. Все, вже доїжджаю. Фінішна пряма, ще лишилось десь менше кілометра. Невже я доїхав? Фух. Оп. Так. Ні, ну тут так гарно зробили. А вон до сам водоспад, боже мой. Спустимося до нього. Тут такі мангальчик, альтанки, такий місточок. Хоп-хоп-хоп. Тут такий водопадик. Ха. Ні, ну гарно виглядає.
полями. Так по-красивому далеко вони заливаються піснями, так по-таємному тихо, що все залишиться між нами.
Вони покажуть, куди йти, та я сижу за вікном. Вони вкажуть, де є ти, я в нерухомому стані. Світло в кухні мерехтить, мене відчуття, що я під небом нічний. Тут один із останніх.
Тут доволі гарно все зробили. Я радий дуже, що немає сміття ніде. Всі тут доглядають, такі альтаночки, світло проведене, розетки. Боже мій. Сюди можна дійсно приїхати відпочити навіть. Непогано.
Ну що ж, звичайно, тут занадто гарно. Мені дуже сподобалося, як люди тут зробили. Я бачу, навіть тут поставлені камери. Все як положено. Все охороняється. І я думаю, що ніхто це не спортить. Дійсно, дуже рекомендую сюди приїхати навіть комусь, якщо хтось рядом тут знаходиться. Як мінімум, це буде ще одне місце, яке є в моїй області. Я навіть здивований, що так гарно тут. Але, звичайно, це все добре, але додому мені ще 60 кілометрів. І знову ж зараз ще половину дороги потрібно буде їхати там, де я вже їхав. Але далі буде вже друга дорога. Я ту дорогу знаю, тому зараз ще десь півгодинки я посижу, відпочину і буду рухатись, тому що в мене ні фонарика, ні павербанка. Як я ночі маю їхати? Надіюсь, що я вспію заїхати засвітло. І все буде добре, нічого не зламається. І велосипед мене довезе. Звичайно, тут відломалось, але якщо воно не зачіпляє, то все нормально тримається. Я вже буду вдома, вже зроблю. Надіюсь, що я нормально доїду. Тільки то, що тарабани сильно.
Зостану. Вони покажуть, куди йти, та я сижу за вікном. Вони вкажуть, де я ти, я в нерухомому стані. Світло в кухні мерехтить, мене відчуття, що я під небом нічним. Тут один не зостанусь.
Ти знаєш, а зорі також співають, їх чути за великими полями. Так по-красивому далеко вони заливаються піснями.
Ну що ж, докладую. Додому ще кілометрів 20-25. Точно не знаю. Но сил вже занадто мало. І плюс зараз вже темніє, і плюс холодає. Тому я не знаю, чи я спію. Якщо ні, то тоді вже буду визивати друзів і, можливо, мене заберуть. Ну а поки що стараємося спіти. Ну що ж, вже і стемніло, а я ще добираюсь. Залишилось зовсім мало, десь буквально кілометрів 5, тому я хочу вже підвести підсумок цього <laughs> відеоролика. Що я можу сказати? Водоспад дійсно мені сподобався, класне місце, я буду знати, що де можна ще відпочити. Поїздкою я також задоволений, тому що це була як провірка на міцність. Загалом я проїхав 120 кілометрів.
Чесно кажучи, своєю фізичною підготовкою я задоволений, тому що це я перший раз їхав за цей сезон і зразу 120 км лупанув. Тому далі буде тільки більше, і я цим задоволений. Рекомендую кожному проводити так вихідні, тому що це нас виводить з зони комфорту, і після таких поїздків ти зовсім по-другому дивишся на будь-які речі. Велосипед повів себе дуже чудово, я так от думаю, за всі рази я ні разу не пробивав колесо. Це прям щось нонсенс. Надіюсь, я не накаркаю, що я потім буду пробивати і пробивати. Але все чудово, він працює. Що? Опа, якийсь пес. До мене тут вже пьосик прийшов, ти добряк. Стосовно велосипеда, потрібно, я зрозумів, що трішки зробити задній перемикач і налаштувати його там і змастити цеп. І так само потрібно підготувати ремкомплект на інші поїздки. Ну, на цьому вже будемо прощатися. З вами був Чернецький. Надіюсь, вам подорож сподобалась, як і мені. Далі буде тільки краще. Дивіться старі відео, дивіться нові, чекайте нові. Підписуйтесь на канал і до нових зустріч. Тільки вперед, ні кроку назад.
А я лише хотіла тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і без води подарувати порожній горшечок із запахом меду.